Добрий день, любі дітки! Рада вас бачити у країні математики. Сьогодні ми вирушаємо у подорож. Відгадайте загадку і довідайтеся, на чому ми поїдемо. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Вірно, дітки, це потяг. А скільки паровозів у потязі? Вірно, один. А скільки може бути у потязі вагонів? Так, може бути багато. А в нашому потязі скільки вагонів? Вірно, один. Погляньте навколо, які предмети ви бачите? Так, сонечко, зайчик, ялинка та грибочок. А що їх об'єднує? Вірно, їх всіх по одному. Дітки, а хто з вас їздив у потязі? Як правильно дізнатися, у який вагон слід сідати? Вірно, потрібні квитки із зазначеним номером вагону. А як ви думаєте, який номер буде у вагончиках у нашому потязі? Правильно, один. А чому? Тому що вагончик тільки один. А як показати, що в нас один вагон? Вірно, для цього є спеціальний математичний знак з цифрою один. Одиничка цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Давайте викладемо цифру один з каштанів. Ось так. А тепер давайте спробуємо викласти з кольорових олівців. Ось так і ось так. Цифра один. Погляньте, хто до нас завітав? Так, це веселий колобок. А пригадайте, скільки в казці було колобків? Вірно, один. А скільки зайчиків зустрів колобок? Так, одного.
А скільки в казці було вовчиків? Вірно, один. А ведмедиків? Правильно, теж один. А скільки лисичок було у казці? Вірно, одна. Молодці, дітки, всіх тварин було по одному. Пригадайте, дітки, яка це геометрична фігура? Вірно, це круг. А тепер намалюйте круг і домалюйте стільки кружечків, щоб у вас вийшов ось такий веселий ведмедик. Сьогодні ми з вами познайомилися з числом і цифрою один та пригадали геометричну фігуру круг. Молодці, дітки! Ви всі розумнички, дуже добре попрацювали. До побачення, до зустрічі!